Фермерське життя в іншому світі — це одне з тих аніме, що я думав, його замінять на щось екшоновіше. Хочете вірте, хочете ні, та оскільки я маю в кращому разі рекомендаційну роль у виборі аніме на перегляд, більшість рішень ухвалюються моїми працедавцями, та, скажімо так, їхні смаки доволі очевидні. Та судячи з усього, це аніме було досить популярним, а вони хочуть тримати це шоу хоча б трохи релевантним, тож маємо, що маємо. Як на мене, задля релевантності було б краще випускати ці лайки десь, коли аніме ще свіже, та їм таке не до вподоби, мені таке не до вподоби, тому хай йому грець. Фермерське життя в іншому світі — це дванадцятисерійне потрапляцьке фентезійне аніме класу «Повільне життя». Зав'язка сюжету також доволі типова для шоу цього роду. Хлоп жив, дуже сильно хворів та здох. Але виявилося, що це тому, що Бог напартачив з його документацією, тож як компенсацію він вирішив дати йому в наступному житті здорове тіло та мультитул, що здатний перетворюватися у будь-який сільськогосподарський інструмент. Іноді мені стає трохи сумно, що раніше головним ідеалом потрапляцтва було бажання бути надмогутнім, тоді як зараз поруч із ними є подібне от, е, знаєш, сподіваюся, на тому світі мені буде краще, ніж тут. Я, звісно, розумію, чому, та як на мене подібні думки якось надто вже поразницькі. Але я відволікся. Хоча ні, по суті, я вже розказав про що шоу. Героя, як завжди, закидають в найстрашнішу сраку світу, де він будує собі більш-менш комфортне життя, а потім знаходить собі друзів та дівку, потім ще одну, та ще одну, аж доки він не набудував собі село та став його головою. Він також увагітнив першу дівку, надмогутню вампірку. Молодець. Цікаво, скількох людей подібне здивує, бо шоу завжди намагається оминати тему сексу, не те, щоб воно його і соромилося, щоправда. Частиною жарту з високими ельфами є те, що вони прийшли туди, аби відродити свою расу. Здогадайтеся з трьох разів, хто їм в цьому допомагатиме. Та водночас та вагітність ніби з неба впала. У вас ніколи не було такого, що ви наче все важливе сказали, та аби це сприймалося за справжній епізод, вам треба ще налити сюди водички десь на хвилину-дві. У мене наразі таке враження, хоч навіть загалом то шоу доволі непогане, як на представника власного піджанру. Цілком нормальне аніме про хлопа, що будує собі селище. Коли я переродився слизом, тільки з меншою кількістю насилля. Та водночас шоу настільки окей, що під час перегляду ти починаєш передумувати те, що відбувається на екрані. Як от ви помічали, що чимало цієї потрапляччини за природою своєю є колоніальною за відсутністю кращого терміну. На прикладі цього аніме японський герой потрапляє до фентезійного світу та негайно починає створювати дивні фрукти та овочі, що кращі за місцеві, якщо такі взагалі є. Потім він починає всім нав'язувати японські цінності та кухню, а місцеві тим часом ніби без роду, без племені, нічого не знають, нічого нового героя навчити не можуть, та й це таки правда, бо він надто вже сильний. І от завжди, до речі, вони починають це діло з їжі, зауважте, чи рис, чи морепродукти якісь. І розумієте, хоч я думаю, що подібні думки мають право існувати, інакше б я б оце перед вами тут не розпинався, я також думаю, що вони в кращому разі дурнуваті, бо я не думаю, що це надто вже важливо, та звертаючи на це увагу, глядачів може скластися враження, ніби я хочу надати цьому розголосу задля осуду, тоді як типовою відповіддю на подібну теорію буде щось типу «Ну так, йопти, а що ти хотів?
Це ж японці! Якщо вже на те пішло, то хай західняківці хоч раз відчують, як це бути якимись нудними аборигенами, на яких не варто звертати уваги. Але так, шоу є файним потраплятством під групи «Повільне життя», що легко дивитися та десь так само легко забувається. Утім, якесь натхнення отримати з нього можна, та й все. Старайтеся надто сильно про нього не думати, щоправда.